На Херсонщині у воді річок Кошова та Вірьовчина зафіксовано нафтопродукти. У Дніпрі нафтопродуктів не виявили. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація із посиланням на дослідження стану водойм в області. Затопленими залишаються деякі населені пункти. Про наслідки підриву росіянами греблі Каховської ГЕС, зокрема для здоров'я українців, ми поговоримо із Ольгою Шевченко, керівницею Держпродспоживслужби. Пані Ольго, вітаю вас в ефірі марафону.
Доброго дня.
Пані Ольго, от зараз росіяни поширюють ІПСО про нібито спалах холери у нас. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація насправді, наскільки високою є взагалі загроза з такого спалаху, що робиться, аби не допустити отаких спалахів інфекцій?
Ну, насправді ви правильно сказали. На сьогоднішній день, на жаль, інформаційна війна, вона використовується в тому числі і в постраждалих регіонах. На підконтрольній території України на сьогоднішній день відсутні взагалі хвороби, пов'язані з вібріоном холери. Тобто це все те, що поширюється, це йде дезінформація і націлена на негативи для населення і для викликання паніки. Що стосується, звісно, води, то якщо ми говоримо про поверхневі джерела, то виявлена невідповідність, і ці дані, вони публікуються Міністерством охорони здоров'я, третя частина поверхневих вод – невідповідність по нормам мікробіології з хімічним забрудненням. Але, звісно, відповідно і даються рекомендації для того, щоб не купалися безпосередньо в цих водоймах, не використовували воду, заборонений обмежений лов риби в таких водоймах. Що стосується централізованого постачання, то, звісно, тут робота вже на сьогоднішній день налагоджена, будь-яка подача питної води, вона йде виключно там, де є дотримання норм санітарних правил. Тому основні поради, які можна було б дати населенню на сьогоднішній день, це використання безпосередньо по можливості бутильованої води або води з тих питної води з тих джерел, де місцевою владою підтверджена її відповідність, це використання безпосередньо невикористання води водоймищ для миття тих самих фруктів і овочів, які споживаються. Це обов'язково не можна вживати з стихійних ринків, з місць, де невідомого походження продається продукція, особливо рибу. Тобто основні такі поради на сьогоднішній день.
Угу. До речі, місцева влада на Херсонщині напередодні попереджала жителів одного з мікрорайонів Корабел про хлорування водопроводу, що таку воду не можна з цього водопроводу пити, використовувати для приготування їжі. А ви сказали, що слід вживати бутильовану воду у таких випадках, але все ж таки, якщо раптом така ситуація і доводиться людині споживати небутильовану воду, чи є якісь способи убезпечити себе?
Ну, насправді, перше, що потрібно робити, це звертати увагу на те, що дають офіційні джерела. Це місцеві органи влади, це той самий Херсонводоканал. Якщо повідомляється про хлорування води, така вода може застосовуватися лише для санітарних цілей. Вказуються терміни обробки, тобто питну воду в цей час, верніше воду з централізованого водопостачання в цей час не рекомендується споживати. Що робити людям такі, якщо немає, наприклад, запасу води, можна звернутися до місцевої влади, є всюди вже налагоджені пункти, де можна отримати воду, тобто не радять все одно використовувати цю воду в період хлорування. Плюс, коли закінчується період хлорування, коли люди відкривають кран, ну, тобто все одно радять для убезпечення себе вже після певний період дати води там хвилин 10 стекти для того, щоб все одно прочистити труби. Тому фактично, якщо у вас немає запасів, звертайтесь до місцевої влади, забезпечення місця підвозу, де ви можете отримати питну воду. Воду, яка в період хлорування, краще не споживати все одно, навіть там шляхом кипятіння або обробки.
Ви казали, що також до городини із тих земель, що були під водою, треба ставитися з обережністю. А скажіть, а чи є якісь дієві способи її обробки в домашніх умовах?
Ну, давайте так, ми розуміємо, що все, що було затоплено, воно не може бути безпечним апріорі. Чи це городина, чи це харчові продукти, неважливо, в яких умовах вони зберігалися. Все, що було затоплено, воно затоплено водою, яка і бруд містить, і перевищення показників по мікробіології, це все не придатна для споживання людьми продукція. Тому однозначно її потрібно викинути і не споживати. Плюс особливо звертати увагу, де ви берете продукти, тобто, що порадити, да, або офіційні місця продажу, або звертати обов'язково увагу, навіть якщо офіційні місця, такі як ринки, там є лабораторний державний контроль, там продукція проходить перевірку, звідки вона походить. Ну, стихійні ринки, коли продається продукція, ми не можемо бути впевнені, звідки надійшла чи звідки люди взяли цю продукцію. Це одне з основних правил на сьогоднішній день для того, щоб уберегти своє здоров'я. Обов'язково тільки в перевірених місцях або місцях офіційного продажу. Там є державний контроль.
Тобто це не лише городини стосується, це і м'ясо, і риба, так, я правильно розумію, будь-яка їжа.
Ну, те, що ми говорили, так, це більше стосувалося не підтоплену продукцію взагалі споживати не можна.
Угу.
Але, наприклад, якщо ми говоримо зараз про споживання харчових продуктів, однозначно це стосується в тому числі і м'яса, і риби. От, наприклад, на сьогоднішній день є обмеження по вилову риби з забруднених водойм. Тобто, якщо ми говоримо про офіційні ринки, на офіційних ринках є лабораторія ветсанекспертизи, де спеціалісти кожного дня перевіряють продукцію по документам, тобто звідки проходить продукція, плюс проводить лабораторний контроль. Ця продукція є безпечною для споживання. Якщо ми обираємо купівлю на стихійних ринках, ми не можемо знати, звідки продукція, звідки її привезли, чи, можливо, ця продукція була взагалі виловлена або десь там зберігалася в неналежних умовах, тому самому без термічних умов. Тому це свідомий вибір споживача. Офіційні місця контролю, промислове виробництво – це те, що гарантує безпечність харчового продукту.
Пані Ольго, а чи контролюється якось ввезення продуктів от із постраждалих районів в інші регіони, які не постраждали? Чи є загроза, що вони потраплять на інші якісь території регіону?
Ну, насправді, як я вже зазначала, всі місця офіційного продажу, просто продавати продукцію такого, ну, якщо ми говоримо про офіційну, не стихійну торгівлю, чого ми весь час це підкреслюємо.
Угу.
У всіх місцях офіційного продажу забезпечена система контролю. Перша – це документальна, тобто підтвердження, супроводження тими документами, які вимагаються, наприклад, товаротранспортна накладна, або якщо це продукція м'ясна або молочна, вони супроводжуються офіційними ветеринарними документами, тобто підтверджується походження. Неперевірену продукцію, на неї ніколи не випишуться документи. Друге, це, знову ж таки, або це магазини, або це ринки. Якщо це ринки, продукція на ринках перевіряється. Це кожного дня там працюють офіційні лабораторії, продукція в магазинах так само, все йде в супроводі документів. Тобто основний момент, коли ми говоримо про безпечне споживання харчових продуктів, це виключно офіційні місця продажу. Те, що може ймовірно використовуватися в неправильних цілях продукція, яка вивозитись, от якраз для того і не потрібно купляти місця на стихійній торгівлі. Ви не можете бути впевнені, що вона безпечна. Це основна рекомендація на сьогоднішній день.
Пані Ольго, я вам дуже дякую за такі змістовні відповіді на наші запитання. Це була Ольга Шевченко, керівник Держпродспоживслужби.